До збірної України з футболу в останній момент ледве не приєднався лідер європейського топ-клубу. Сергій Ребров неочікувано виключив зі складу на матч проти Італії гравця основного складу синьо-жовтих. Футболіст «Динамо Київ» влаштував безглузду бійку з потерпілими та копами. Іноземні журналісти назвали нового українського таланта, який повинен наступним перейти до топ-чемпіонату. Він був одним із гірших проти Англії. А також сенсаційний кінець кар'єри рекордного новачка ем ю та зміна громадянства головного таланта Ліги один заради гри за скромну збірну. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Півзахисники Пе Ес Же Юліан Дракслер та Марко Верратті продовжать кар'єру в чемпіонаті Катару. тридцятирічний італієць узгодив умови особистого контракту з Аль-Арабі, а двадцятидев'ятирічний німець з Аль-Ахлі Доха. Цікаво, що чемпіонат Катару далекий від аравійського за своїм розмахом, і в їх командах майже відсутні світові зірки. Але тим не менш дует екс-одноклубників на Верратті в Аль-Арабі вже чекає. Мова про Абду Діало та Рафінью. Не встиг Поль Погба повернутися повноцінно в склад Ювентуса, а француз вже може завершити кар'єру. Після гри з Удінезе він провалив тест на допінг і тепер йому загрожує чотирирічна дискваліфікація. А враховуючи, що півзахиснику тридцять, то це може бути для нього кінцем. До речі, в самій цій грі Погба навіть не виходив на поле. Поль з восьма мільйонами євро на рік є найбільш високооплачуваним гравцем сеньори. За увесь минулий сезон його рахунку сто шістдесят дві зіграні хвилини. Німецький футбольний союз оголосив про звільнення головного тренера команди Ханса Фліка. Повідомляє, що фаворитом на заміну спеціаліста є Юліан Нагельсман. Флік очолив збірну Німеччини в серпні дві тисячі двадцять першого року. В двадцяти п'яти матчах під його керівництвом команда здобула дванадцять перемог, сім разів зіграла в нічию та шість разів поступилася. Загальний рахунок шістдесят тридцять. В останніх п'яти товариських матчах збірна Німеччини зазнала аж чотирьох поразок та одного разу зіграла в нічию. Як господар Євро дві тисячі двадцять чотири німці не беруть участь у відборі. Команда готується до турніру лише через товариські матчі. Збірна Алжиру розпочала побудову нового покоління зірок, бо все ж таки Марезу вже тридцять два, а Бехрамі та Бенсебаїні по двадцять вісім. Місцевому футбольному союзу вдалося переманити французьких талантів Аміна Гуїрі та Ясера Ларусі, які представляють Рен та Шеффілд Юнайтед відповідно. Обидва виконавці вдало виступали за молодіжку Франції, а Гуїрі взагалі вважається одним із головних талантів Рена та всієї Ліги один. Трансфермаркт оцінює його в тридцять п'ять мільйонів євро. Ціна Ларусі скромніша – три з половиною мільйони.
Журналісти британського The Athletic після гри проти Англії визначили наступного українця, який повинен відправитися до топ-чемпіонату. Судаков – це дійсно клас. Йому щойно виповнився двадцять один рік. Минулого сезону він дуже перспективно виглядав на груповому етапі Ліги чемпіонів. І, ймовірно, саме він стане наступним дорогим продажем Шахтаря. Хоча, до речі, згідно з оцінками статистичних порталів SofaScore та WhoScored, саме Судаков був одним із найгірших гравців команди в цьому матчі – шість нуль та п'ять дев'ять відповідно. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає Зе Ес У, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. А поки останні зміни в склад внесли Україна та Італія. Так наш суперник втратив одразу дует відомих виконавців Джанлуку Манчіні та Матео Політано. Обидва виконавці основними в сучасній команді Сквадри Адзури, тому замінити їх буде непросто. На їх місце викликаний лише один вінгер Болоні Рікардо Орсоліні. Раніше розташування Італії покинули Федеріко К'єза та Лоренцо Пеллегріні. У них також виявили пошкодження. У нас без серйозних змін і лише можна констатувати втрату Тимчика. Олександр не встиг відновитися, хоча невеликі шанси на це все ж таки були. Більш того, поза заявкою на Італію опинився ще й дует Піхальонок-Матвієнко. І якщо півзахисник і так навряд з'явився б на футбольному полі, то ось ігнор Миколи – це вже цікаво. На жаль, в останніх матчах за збірну він дійсно не схожий сам на себе. А отже, тепер ми маємо гарантований дует захисників Кривцов-Забарний і лише одного Попова на підстраховці. Але матч проти Англії показав, що з інтуїцією у цього тренерського штаба все гаразд, тому, можливо, і такий крок піде всім на користь. Ну а який ваш прогноз на цей матч? Я гадаю, що буде мінімальна перемога Італії при більш-менш рівній грі, в якій ми попереду покажемо себе краще, ніж в матчі з Англією. Але вболівати все одно буду за перемогу наших. А що гадаєте ви? Залишайте свій прогноз в коментарях під цим відео, обговоримо початок зустрічі там разом. Але кого ми ледве не прихопили, так це Джуда Белінгема. Зірка мадридського Реала потрапив в курйоз, коли після матчу перепутав команді автобуси і зайшов до нашого. В неприємну історію вляпався екс-гравець «Динамо Київ» Клебер. Форвард підозрюється на батьківщині в нападі на двох працівників заправки. Як повідомили свідки, екс-футболіст був помітно засмучений та шукав неприємностей, штовхаючи людей поблизу А З С. Зазначається, що одного з працівників Клебер штовхнув на вулиці та загнав у кут, а іншого вдарив кулаком в обличчя. Потерпілі вже звернулися до поліції, але екс-форвард «Динамо Київ» втік з місця злочину до прибуття правоохоронців. Це далеко не перші проблеми Клебера із законом. Цього літа він вже побував у суді через несплату аліментів однієї зі своїх доньок.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.